Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про молодіжний інтелектуальний батл під назвою «Саксаганський Eye Stopper», який сьогодні відбувся у Криворізькій гімназії номер 122. А більш детально про нього ми поговоримо з завідувачкою відділу у справах сім'ї і молоді виконкому Саксаганської районної в місті Раді Лілією Савонькіною. Пані Лілія, радий вітати вас.
Я теж вітаю.
Давайте почнемо, напевно, з такого стандартного, але найголовнішого питання. Так? Як з'явилась ідея такого проєкту?
Ідея такого проєкту з'явилась, ми проводили соціальне опитування, соціологічне опитування з молоддю, і дуже багато молоді відповіло про те, що їм не вистачає. Там було запитання, як ви проводите свій досуг і все. І там багато молоді відповіло на ці запитання, як вони сидять в інтернеті, в комп'ютерних іграх, в них немає живого спілкування між собою, немає нових знайомств. Ось ми вирішили спільно з нашим креативним головою Василем Старовойтом таке запровадити, такий пілотний проєкт серед молоді. Ми в березні проводили такий серед закладів професійно-технічної освіти. Це зайшло. Зараз в травні вирішили провести з ліцеїстами.
Тобто пілот вдався і ви вирішили продовжувати, я так розумію.
Так, звісно, це сподобалось, це круто.
Чудово. А які були основні цілі та завдання от перед запуском цього проєкту?
Це було розширення знань про нашу країну, багатство її, щоб молодь більше працювала в командах, проявляла свої творчі здібності, мислення, могли швидко реагувати на запитання, які ми ставили, там різні конкурси, бо там потрібно було протягом 15 хвилин секунд відповідати на ці запитання.
Тобто це така командна гра, так, батл відбувається.
Так. Так.
А який його формат? Там є якісь раунди чи просто один раунд, там багато запитань?
Ні, там у нас було це 4 було, програма була, де 4 змагання, 4 конкурси у нас було. Це перше, це була візитівка, де вони представляли свої заклади. Друге, це було такий конкурс, це правда або брехня. Задавали запитання про нашу Україну, і вони відповідали, чи є таке, чи правда, чи брехня. І третій конкурс це була «Хто я?». Це було Змагання капітанів серед, і команда повинна була відгадати, ну, задавати питання і відгадувати. І ще була таке дуже масштабний конкурс, це «Карта України», де потрібно було відгадати обласні міста, показати область на карті і місце розташування цього міста.
Чудово, ну досить така насичена і дуже, дуже цікава програма.
Цікаво.
І дійсно, проєкт дуже крутий. Як проходила підготовка до цього проєкту і от після першого, як ви сказали, пілотного, так? Якими були відгуки учасників і глядачів?
Підготовка: ми спільно з відділом з питань суспільно-просвітницької роботи, ми готувалися, придумували, які будуть там конкурсна програма, як це повинно бути, виглядати, скільки учасників повинно бути, скільки членів команди. Ми ці деталі, ці всі пройшли, і відгуки серед молоді були дуже позитивні і класні, бо їм надзвичайно зараз не вистачає цього живого спілкування. І вони хочуть, щоб ми це продовжували далі і далі.
А як сьогодні пройшов захід?
Чудово, насищено. Команди всі проявили себе креативно, вони всі члени команди спілкувались між собою, нові знайомства знайшли, ну і <laughs> перемогли, і найкращі стали всі.
Чудово. А як ви вважаєте, що молодь отримує найбільше від цього проєкту, від таких заходів?
Ну, це живе спілкування і нові знайомства. Вони таке. І знання, звісно, про нашу Україну, бо, наприклад, були такі запитання, що ти не знаєш на них відповіді. От, тим паче, ви, наприклад, знаєте, чи є в Україні крокодиляча ферма?
Я думаю, що вона могла б у нас бути, <laughs> але я не впевнений, чи вона є.
Ось, вона є. У Вінниці знаходиться.
Чудово. <laughs> Це, от, мені здається, що такі от проєкти дійсно допомагають нам, мені здається, будувати майбутнє, нашу націю, тому що дійсно ми, на жаль, напевно, ми досить багато чого не знаємо про інші регіони, що в них може бути там і таке подібне. Тому наступне питання таке, пані Лілія, чи плануєте ви проводити подібні заходи в майбутньому і чи плануєте ви якісь інновації або зміни в саму програму?
Так, ми плануємо проведення таких заходів, це буде на постійній основі, хочемо запровадити це, вони будуть у нас різноманітні, буде і інтелектуальний, і спортивний, і юмористичний. І, звісно, конкурсна програма буде змінюватись, і різні будуть конкурси, і креативність проявляти. Ось так, да.
Тобто, я так розумію, що в подальшому він буде тільки, ну, ще більше розширити. Ви сказали, що буде гумористичний і...
Да, ми плануємо таке зробити, такі гумор, да.
Ну, це дуже круто. Мені цікава ваша думка. От як ви вважаєте, наскільки важливо проводити отакі проєкти, такі заходи для заохочення молоді? Не тільки там в Кривому Розі, в Саксаганському районі, так, але й там по всьому місту та й по всій Україні?
Хотілося б далі, щоб були залучені не тільки заклади нашого району, але хочеться такі інтелектуальні батли робити відкриті, щоб змагалися вся молодь нашого міста, бо це, ну, не вистачає їм. Вони сидять за своїм інтернетом, комп'ютерними іграми, то їм це потрібно. Вони дуже хочуть і дуже просять, щоб ми це проводили з ними таке.
Так, до речі, ще про розширення, так, про інновації, про зміни. А чи нема в планах з розширенням програми зробити так, щоб, ну, проходили змагання, наприклад, між районами? Там Саксаганський проти там металургійного.
Ну, можливо, все це буде, все це попереду. Ми запроваджуємо. Наш голова Василь Старовойт, він нас дуже підтримує в цьому, і він дуже хоче, щоб у нас це вийшло, і все буде.
Це не можна радувати.
Так.
Не можу також не запитати, чи були якісь, можливо, що було найважче в підготовці от цього проєкту? Зібрати дітей, придумати програму, чи були якісь перешкоди?
Ви знаєте, для мене це не було ніяких перешкод, і, ну, не було якихось таких, я не знаю, невпевненості. Ось якось воно так пішло, все на легку, легко вдалося придумати програму, зібрати молодь, якісь призи їм теж придумати якісь. Ну, дуже круто і легко було все, бо да, в нас переможець сьогоднішній, це в нас була команда «Альянс» Криворізького ліцею 113.
Вони отримують призи ще.
Вони отримали у нас кубок, ми статуетку отримали, потім отримали каравай, громадська організація «Долоньки добра» долучилась це зробити нам каравай. І так, вони отримали ще, кожний член команди отримав сертифікат у фан-парк. Щоб піти, да, дякуємо фан-парку, що вони долучились до наших таких батлів і стали дали нам такі сертифікати, щоб відвідали.
Круто! Ну, це досить круто, що окрім знань, учасники отримують ще й подарунки.
Да?
Тобто тут два в одному, це дуже круто.
Мотивація для дітей.
Пані Лілі, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. І, звичайно, подякувати за те, що от завдяки таким проєктам ви допомагаєте нашій молоді більше дізнаватись про нашу країну, цінувати її традиції і поглиблюватись в ці знання, тому що це дійсно дуже важливо для того, щоб ми залишались і продовжували своє існування як нація. Я вам дуже дякую.
І я вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про молодіжний інтелектуальний батл. В гостях у нас була завідувачка відділу у справах сім'ї і молоді виконкому Саксаганської районної в місті Раді Лілія Савонькіна. А, друзі, ми з вами побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.